А, привіт, мене звуть Тетяна, мені дев'ятнадцять років, я навчаюсь на політолога на третьому курсі. Проживаю наразі в місті Києві. Сама я з Львівської області. Е, хочу розказати трішки про те, як я поступила на політолога. Там така цікава історія. Поступала я в Чернівці, тому що Київ начебто здавався небезпечним, а Чернівці на той момент був, був найбезпечнішим містом України, принаймні його так вважали. І плюс я там дуже хотіла поступити в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, тому що він дуже престижний, я хотіла бути на чилі, таке на понтах, що я в такому класному університеті навчаюся. І словом, ми поїхали поступати, а поступала я в другу хвилю в жовтні. Ось, тому що в вересні в мене не вдалося, на жаль, поступити. І їдемо ми поступати, я як сьогодні пам'ятаю, це було десяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік, це масований обстріл енергетики, ракети летять, ми їдемо в автобусі, я поступати маю. На другий день, це у нас одинадцяте жовтня, також цілий день тривога до обіда. І виходить, ми, там є такий район Гравітон, і ми <laughs> йдемо пішки до цього вузу. Ну, я не знаю, скільки там десь кілометрів ми пройшли. Ми прийшли на самий обід, але по дорозі там саме найцікавіше, я зустрічаю викладача Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я ж хотіла на журналіста вступати. А далі він мені каже, що там журналістика слабенька, що наче у Львові вона краща. І він мені розказує за політолога, я не то, не сьо, не знаю, хто це, але я поступаю на нього. І словом, після того я перевелась у Київ, я там відучилась перший курс, жила в родичі, вони мене виставили на другий курс, і я перевожуся в Києві, бо начебто вже безпечно, патріоти вже є. Я така на чилі, на розслабоні, приїжджаю в Київ, поновлююсь на другий курс. Поступаю в Київський національний університет імені технології дизайну. Ось. І п'ятого грудня я також йду в Підписую волонтерство з Червоним Хрестом. Ось. Дитинство. Дитинство минуло безтурботно, так, без телефона ще на той момент, хоча я перша в класі мала телефон на хвилинку. В мене брат купив ноутбук і йому дали в подарунок телефон. <laughs> Ну, ви можете уявити, який це був телефон. В нього батарея була слабка, не тримала. Потім я його розбила. <laughs> Дуже печально. І десь у восьмому класі у мене вже з'явився телефон, новий, все. І це було дуже вірно, тому що вже починаючи дев'ятий клас, там почався ковід, карантини, онлайн, дистанційка, без телефона я би не обійшлася. І тому телефон дуже пригодився, йому п'ять років було, а він зі мною всі мої моменти пройшов. Випускного у мене не було ні після дев'ятого, ні після одинадцятого, тому що після дев'ятого був карантин, ковід, а після одинадцятого війна. Ну, якось так. І ще з приводу стосунків. Ну, стосунків серйозних у мене, на жаль, не було. Були переписки, були такі міні-побачення <laughs> на тридцять хвилин у парку, там, знаєте, морозива з'їсти, щось таке. А от справді серйозних не було. Якось так.